Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. По гарячим слідам е- коротке відео. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Пробачте, що вийшла не обличчям. А, просто тут буде коротко інформаційно. Щойно прочитала в новинах, що влада по всій Європі говорить готуватися людям до війни, запасатися продуктами, ліками, ліхтариками, ну тобто все те, що робили українці перед війною. Європа велика. Я зараз вирішила подивитися лише Польщу, як буде тут. І на фоні цього, можливо, ну, побачу якось ще щось про інші країни. І я таки побачила. Тут накидані карти. Це був Кельтський хрест. Тут зараз бардачок невеликий, я вам все це поясню, а потім ще при вас зроблю в моменті один розклад, який мене турбує. Значить, першою картою випала шістка кубків. Шістка кубків – це часто як і воїни, і як населення, про яке дбають, як про дітей. Основа ситуації десять пентаклів. десять пентаклів і король пентаклів, і лиц, і, і трійка пентаклів. Це про Польщу. Що це означає? Це означає, що фінансово зараз кидається на укріплення Польщі. М-м- Багато фінансів. Багато фінансів. І що Польща як зависла на подвійці жезлів, вона як зависла, ну, в такому перехідному періоді. Війни немає, але є така деяка тривога, немає і миру як такого. А, бо що говорилося в цій новині? Про те, що побоюються, побоюється влада європейська. Так, вибачайте, як тут зараз вибачайте. Ти бачиш, що я працюю, що ти мені шелестиш? Вибачайте, посварила дитину, заважає працювати, буквально п'ять хвилин. Е- що влада побоїться, що саме Путін піде далі війною. Ну, тобто, розумієте, його сприймають адекватні люди як маньяка, не дивлячись на те, що в нього є якісь там союзники, і Корея, і Китай, і він ув'язується, і з ним в'язуються в партнерство, все одно більшість адекватного, прагматичного світу дивиться на нього як на маньяку, як на загрозу. Що мені по Польщі зробили внутрішньо в країні? Іде Укріплення фінансове. Буде навіть спеціальний закон виданий, от дивлюся, закон по верховному жрецю. Я запитала, що це за закон, і тут прийшов якби наш президент. І далі карти дуже логічно продовжили свою думку. Бо інколи карти пляшуть, а інколи от вони просто, знаєте, як зговорилися. Думка яскрава. В якому сенсі? Король кубків завжди у мене Зеленський, ви це знаєте, так він у мене назначений. Буде якийсь спільний закон, спільний указ. Я запитую, про що? Випадає буквально, це з простору йде Україна, це карта України, якийсь союз, союз. По двійці пентаклів, по двійці кубків, це коли ми один одному допомагаємо. Ну, кожен допомагає тою сильною стороною, яка в нього є. Польща насправді боїться. От п'ятірка кубків. Тут, до речі, страхи, надії, сподівання. От е, ця історія, це інколи буває і влучання, чи обломків, чи не обломків. Ну, принаймні, це випало, що це може програтись. Не те, що воно програлось, страхи, надії, сподівання. П'ятірки кубків – це вже якісь певні втрати. І це карта П П О. І на майбутнє, що мені показують? Отут мені сподобалося. Три країни, союз трьох країн, перемога і паж кубків. Тобто оцей союз, який показують уже давно, от він буквально на мазі. Тобто, принаймні, Польща розуміє, що сама вона не подолає ворога. І тут іде союз з різними країнами. І тоді карта перемоги. Оці карти мені дуже сподобались. Тепер дивіться, що хочу ще глянути при вас. Дуже часто в інтерв'ю, і коли сама на каналі, і коли навіть без вас сама ввечері я дивлюся, ану покажіть мені Україну, ану покажіть мені Україну. Мені показують постійно один і той самий аспект. Мені біля нашого президента показують вісім кубків. Кожна карта має широке і різне значення. Вісім кубків. Там, я хочу піти. От, до речі, в прямому ефірі нещодавно при вас я дивилася ставлення е- президента до України. Мені показали велику втому і бажання піти. Реально бажання піти. Тому що дуже складно, дуже важко. І от зараз я знову запитувала вчора собі вночі, а, як Україна фонить, що, які події, куди рухається війна, на якій стадії, що там буде після американських виборів. До речі, сьогодні буду в прямому етері, у Костильова будемо, напевно, цьому присвячувати весь наш ефір. Тому зараз я не розглядаю американські вибори в цьому відео. Подивлюся нас. От хочу зараз, зокрема, подивитися Кельтський хрест, На Зеленського. Для чого я роблю це? Президент завжди збільшуване скло народу. Через президента можна зрозуміти, що відбувається в країні. Бо коли я була з вами в прямому ефірі, що я дивилася? Я дивилася його ставлення, там тільки відносини з Україною. Тепер от взагалі по долі подивлюся, що його чекає. П'ятірка жезлів, внутрішні розборки. Це коли біля нього його ж там друзі, соратники, ну і йде така історія. Немає єдності. Єдності немає, боже, думаю, як же ж так мені рівно вам поставити? Але це так само може бути і в нього в голові. Коли людину мордують протиріччя. Коли людина, от вона не зібрана внутрішньо. Серце говорить одне, душа друге, дух третє. От розумієте, от така історія. Що до нього йде з простору? Ну, чекає виборів. Король Пентаклів – це часто і фінансування йде, і штати йдуть, що з минулого. Паж мечів – необхідність відстоювати свої інтереси, розмова на підвищених тонах, ну це він постійно на підвищених тонах, в принципі, розмовляє. Це його темперамент. Основа ситуації, як зараз він себе почуває. Так, як би то мені так зменшити? Вибачайте. Отак, щоб ви краще бачили. Тут колоди інші. Е, так, щоб вас не дратували, бо я знаю, як в кадр щось залазить інше, і потім людина дивиться не на карти, а на якусь оту одну волосину, яка все. Те, що в основі ситуації зараз у нього? Десять пентаклів, ну це країна, Україна, родина, тобто, ну, президент своєї країни, як би то не було. Що в нього в планах? Четвірка кубків. Ну, от розумієте, ми ходимо по колу. Це є карта втоми, карта життя як день сурка. Потрібна допомога, потрібна нова ідея, я би так сказала. Четвірка кубків – це пригніченість. І так, що йде з простору? Майбутнє найближче в його житті. Верховна жриця, щось зріє ситуація, тут якби завмерла. Знаєте, така от є історія, коли нічого не відбувається в житті людини, або як по колу. Тому що зріє якась ситуація. Ну, зріють вибори, ну що, результати виборів. Як він сам впливає на своє життя? Двійка мечів. Ну, от бачите, двійка мечів – це самообмеження. Це людина знаходиться в перманентному стані от, розшарпаності, внутрішньої незібраності, внутрішньої нервовості. Щойно так клієнтка в мене була, і я їй кажу, поки ви себе не зберете докупи, ви не можете привести певну Е- історію в своє життя. Все заплутано. От що ми бачимо? П'ятірка жезлів, паж мечів, четвірка кубків і двійка мечів. Це те, що про його внутрішню, внутрішній стан. Немає спокою, немає вибудованості. Що йде з простору до нього? Лицар мечів. Ну от війна. Він у війні. І зовнішньо, і внутрішньо. Страхи, надії, сподівання. Ну, король мечів. Надія на правильну військову стратегію. Результат. Туз мечів. Гляньте, скільки військових карт вийшло. Прям всі мечі. Паж мечів, двійка мечів. Він у війні живе. Угу. Ну, найближчий час, туз мечів це дає ще якусь ясність, можливо, це після виборів, карта помірність і сімка пентаклів. Це коли вже є хоч якийсь мінімальний зрозумілий результат. От як цікаво, сьогодні мені вісім кубків не показують. Бачите, кожен день як настрій ем, змінюється. Але от показник, от як я дивлюсь якийсь розклад про Україну, і мені випадає король кубків і біля нього вісім кубків. Вісім кубків може довго програватися, коли щось повільно відходить від людини. Обнулення або обнулення. Ага. Обнулення – це трішки інше. Дивіться, що зараз навипадало. З чистого листа нові е, домовленості. Дев'ять кубків – втягненість в широкі соціальні процеси з різними країнами. Це буквально якісь засідання, Рамштайни, оці всі з'їзди. М-м-м. І вони несуть велику переміну, от кардинальну. Тому зараз, причому з чистого листа. Ну правильно, тому що коли відбудуться вибори і буде зрозуміло, хто президент, з нового, з нової сторінки, це як нова навіть книжка. Все буде перелаштовуватися, як ніби у всьому світі. Вісім жезлів, нові договори. Ну, непогані карти випали. Я ж зараз дивлюся в розрізі на Україну, що це для України. Ну, от вісім пентаклів. Карта ремонту. Тут скаче. Десь дадуть, десь не дадуть. За зачиненими дверима пере... переробка, ремонт бюджету. Шістка пентаклів. Ну, це все про допомогу, але, типу, якщо поранене серце, мало. Кажуть, мало.
Я хочу запитати зараз тоді конкретно, якщо зараз мені не випала та карта повішана і вилетіла сама. Я хочу запитати, карти, скажіть, будь ласка, от ви мені постійно показуєте президента і вісім кубків, і вісім кубків, і щось відходить. Скажіть, будь ласка, що конкретно відійде від президента? Що конкретно відходить від президента? О, ну здрасте вам скажіть. Відходять гроші на допомогу чи що? Що відходить? Тут мені швидше показують, що приходить. Ого. Ого. Не хочуть карти відповідати на це запитання. Говорять зовсім все по-інакшому. Карти підтвердили щойно те, що було. Чекаємо на президента. Хто стане президентом Штатів? Нова допомога, поїздка, нові домовленості, підписання нових договорів, це буквально переліт, польоти. І по колесу фортуни запускається новий виток життя, ну, з нового листа. Карти, як не вговорюй, вони своє показують. Можливо, що відійшло, а можливо, так показували, що зміна влади в Америці настільки впливає на всіх нас і на самого президента. Тут карти мені не сказали, що відійшло. М-м. Мені тут більше показують, що приходить з нового листа. Лицар Пентаклів – це як довготривала перспектива. Багато хто розповідає про цю карту, що це стагнація в роботі, що це довго. Ні, я дивлюся зовсім інакше на цю карту. Я дивлюся це як на дальню перспективу. Це лицар Пентаклів, я завжди кажу, це солідний жених. Це той, який біля вас буде кругами, довго ходити, але він надійний. Але він надійний. Ну, от, союз е, з партнерством, ну, партнерство з союзниками. Ну, дивіться, непогано нам історію щойно показали. Тобто, коли я дивилася Кельтський хрест, бачите, настрій в нього не дуже, він втомлений, це все зрозуміло. Не захотіли мені сьогодні карти показувати ту історію. Можливо, вона вже відійшла, значить. Якщо не показують, значить відійшла.
Ми ж не все знаємо. Ми ж не все знаємо, нам же не все говорять. На сьогоднішній день актуальна тема. Чекаємо результати виборів американських і запускається як новий світ. Отакий коротенький розклад сьогодні був. Спеціально зробила короткий, він швидше завантажується на телефон, бо коли йде розклад і селфі, там він важить більше. Я його так довго завантажую, він в мене зривається. А коли іде фронтальна камера, я правильно розумію, це чи основна? Яка? Як... <laughs> Скажіть мені, будь ласка, основна і фронтальна. Це про що? Це одне й те саме? Я ще той юзер, як то кажуть. Ну, так дивлюся зараз, гортаю по картам, нічого нового. Зараз ми маємо м- пройти саме цей етап. Чекаємо нових зв'язків, нове підкріплення, новий союз. Однозначно новий союз, і це буквально буде, я вам скажу, ну не знаю, чи кінець листопада, але грудень-січень. Грудень-січень. Нові зв'язки. І знову ж таки, я вам ще так скажу. Карта імператора – це президентська карта, інколи це карта Росії випадає. Ну тут ресурсно. Карти фонять ресурсами. Чекаємо. Ми всі цього чекаємо. Дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтеся на канал. Зовсім перестали підписуватись. Напевно, основні постійні мої глядачі вже підписані, дивляться. А кількість підписників не росте, це інколи засмучує. Дрібничка, а засмучує. Дякую вам за донати. Вони приходять мені на каву, як я кажу. Це якийсь такий як дріб'язок, але це дуже приємно. Це як ваша увага. Я дивлюсь, о, одне прізвище, друге прізвище. І йду по вулиці, тут от є кава, якраз от вона коштує десять злотих, сто гривень. Я ніколи на вулиці не беру. Для мене це як ніби трата грошей на каву десь на вулиці, якщо в мене вдома є кава. А от інколи собі дозволяю. Змерзла і думаю, так, а мені ж підписники на каву прислали, а говорять, що енергія має йти правильно по призначенню. Раз прислали на каву, значить я мушу зараз випити каву за здоров'я цієї людини, яка мені не пошкодувала на каву вислати. Дякую. Обіймаю вас міцно, чекаю вас на прямому ефірі з Костильовим. До нових зустрічей. Бережіть себе.